8 травня. Інформаційний підсумок подій Дніпропетровщини у випуску новин 9 каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку стисло про головне. День пам'яті та перемоги і День Європи. Президент України Володимир Зеленський затвердив нові свята. Аукціон, суботник та продовження протестів. У Дніпрі не вщухають суперечки місцевих мешканців та можновладців щодо стадіону «Авангард» у Придніпровську. Обидва у інвалідних візках. Подружжя отримало серйозні травми від вибуху ракети півроку тому. Як вони повертаються до нормального життя? У ботсаду ДНУ розцвіли сакури. Про японську екзотику у Дніпрі дивіться сьогодні у випуску. 439-та доба Великої війни в Україні. Продовжуючи тактику терору, минулої доби Російська Федерація завдала 16 ракетних ударів по містах нашої держави. Крім того, зафіксовано 61 авіаційний удар та 52 ворожих обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ. Є загиблі та поранені серед мирного населення. Тривають важкі бої за міста Бахмут та Мар'їнка. Загалом протягом минулої доби наші захисники відбили 55 атак противника. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Гряниківка та Вільшана. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали 8 населених пунктів. На Лиманському напрямку протягом доби ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Спірного. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, а також Торське та Спірне Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Макіївка і Невське Луганської області. Тривають бої у місті Бахмут. Окупанти обстрілювали місто запалювальними та фосфорними боєприпасами. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Хромове, Іванівське, Часів Яр та Ступочки. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Бахмут, Богданівка, Кудрюмівка та Нью-Йорк. Загалом від ворожих обстрілів постраждали 10 населених пунктів. На Авдіївському напрямку минулої доби противник вів наступальні дії в районах Авдіївки та Первомайського. Успіху не мав. Здійснив обстріли по 11 населеним пунктам. Зокрема, це Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Авдіївка, Водяне. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Курахове та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли по 10 населеним пунктам. Це Новомихайлівка, Катеринівка, Єлизаветівка, Вугледар, Павлівка та Пречистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
Завдав авіаударів по районах Времівки Донецької області та Гуляйполя і Новоданилівки Запорізької області. Поміж тим здійснив обстріли понад 50 населених пунктів. Серед них Полтавка, Чарівне, Новоандріївка Запорізької області, Зміївка, Придніпровське, Ромашкове, Янтарне, Кізомис, Софіївка, Станіслав Херсонської області та місто Херсон.
Вночі та вранці окупанти атакували Україну ракетами і шахедами. Вибухи чули північна, центральна та південна частини країни. Близько опівночі на Одесу росіяни запустили до 8 застарілих радянських ракет Х-22. Влучили по складу гуманітарної допомоги Червоного Хреста та зоні відпочинку на узбережжі Чорного моря. Постраждали троє працівників складу. Один чоловік, який працював охоронцем, на жаль, загинув. Також близько другої години ночі на Київ окупанти скерували 36 шахедів. Всі вони збиті силами ППО. Загалом у просторі України літали 60 іранських безпілотників. За словами міського голови Києва Віталія Кличка, це наймасованіший удар дронами по столиці з початку повномасштабної війни. Внаслідок атаки на Київ від уламків постраждали 5 людей. Двох з них госпіталізували. Окрім того, близько 10-ї ранку пролунали вибухи на Дніпропетровщині та Харківщині. Наслідки наразі з'ясовуються. Ні ідеологічним наративам в Україні затвердили нові свята. Відтепер 8 травня встановлять Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а 9-го разом з країнами ЄС будемо відзначати День Європи. Про це повідомив у своєму зверненні президент України. Володимир Зеленський невідкладно вніс законопроєкт номер 9278 і зазначив, це рішення утверджуватиме в Україні європейські традиції. Проєкт закону буде розглянутий на найближчому засіданні парламенту. Також головнокомандуючий підписав указ про встановлення 9 травня Днем Європи. Тепер спільно з державами Європейського Союзу Україна відзначатиме це свято. Тим самим щороку ми будемо вшановувати історичну єдність усіх європейців. Також додав, перемогли нацизм, переможемо і рашизм.
Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні ми повертаємо її нашій державі.
У Дніпрі сьогодні також долучилися до Дня пам'яті та примирення. Покладанням квітів вшанували жертв жорстоких режимів – нацистського та радянського. Через військовий стан не влаштовували масових заходів, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Протистояння мешканців Придніпровська та міської влади продовжується. Люди не хочуть, аби стадіон «Авангард» віддали у приватні руки. Містяни впевнені, перейшовши у приватну власність, стадіон стане закритим для всіх мешканців району. Попри всі заяви та прохання до місцевої влади реконструювати його, та їх ігнорує. Чи зможуть мешканці все ж відстояти спортивну перлину району? Про продовження скандальної історії розкаже Наталія Москаленко.
Для того, щоб зробити наш район чистішим.
А чому це важливо, як ви вважаєте?
Ну, для того, щоб залучити дітей, займатися спортом, бігати на стадіоні, грати.
Це кадри зі зйомок міського комунального телеканалу «Дніпро ТВ». На відео щасливі, усміхнені мешканці Придніпровська, які прийшли на суботник на місцевий стадіон «Авангард». У той час на цій спортивній арені тренувалася Валерія.
На вході до стадіону стояла машина з логотипом міста Дніпро. Тут були камери, тут був Юрій Федько і ще якісь люди, які пізніше у репортажі казали, що вони вболівають за стадіон, при тому, що я тут займаюся 4-5 разів на тиждень, я їх жодного разу тут не бачила, ні їх, ні їх дітей.
Суботник активісти називають фіктивним. Борці за стадіон впізнали на кадрах багатьох працівників з технікуму, який знаходиться поруч. Пов'язують його з Юрієм Федько.
Товаришу Федьку дуже хочеться продати цей стадіон. Ну, тут поруч він був директором цього технікуму. Ну, так говорять люди, що він там продав всю територію технікумовську.
Юрій Федько працював директором Державного вищого навчального закладу «Придніпровський енергобудівний технікум» у період з 97 до 2015 року. Наразі на цій посаді Анжеліка Федько. Сам Юрій Федько очолює лівобережну адміністрацію, є депутатом від фракції політичної партії «Пропозиція». Він запевняє, що вже спілкувався з мешканцями масиву і спротиву щодо передачі стадіону у приватну власність не побачив.
Вони кажуть, що нам необхідно, щоб тут був спортивний майданчик, гарний спортивний майданчик. Нам все одно, чий він буде – міський, обласний, державний, приватний, але він повинен мати певний вигляд. Тому на сьогоднішній день виступили з ініціативою про виставлення його на аукціон без зміни цільового призначення. Тобто стадіон повинен залишитися стадіоном, спортивним майданчиком.
З ким він розмовляв та хто що йому казав, активісти не знають. Єдина розмова з мешканцями відбулася у квітні. Тоді Юрій Федько запевняв, що коштів на реконструкцію немає, попри те, що 7 років тому, у 2016 році, Борис Філатов гарантував людям оновлений стадіон. Так і не дійшовши до згоди з активістами, Юрій Федько згодився на проведення громадських зборів. І на цьому все. Думку людей ніхто так слухати і не захотів.
До речі, Юрій Федько, не потрібно за мене висловлювати думку щодо власності стадіону, тому що це має бути вільна, доступна для спорту локація не тільки мешканців Придніпровська, а й усього Дніпра.
І ми будемо чекати перемоги для повної реконструкції авангарду.
Здаватися не збираються. Активісти ініціювали опитування щодо подальшої долі стадіону у телеграм-каналі Придніпровського масиву. За законом громадські збори має ініціювати депутат або міський голова. Проте борці за стадіон не розраховують, що думки людей цікавлять місцевих чиновників. Ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією зі стадіоном «Авангард» і повідомлятимемо про нові події у наступних випусках новин. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Ракетний удар розділив їх життя на до та після. Молоде подружжя, яким до 30, розпочинають жити заново. Вони були на автозаправній станції, коли туди попала ракета. Уламки нанесли їм травми, після чого обидва опинилися на візках. Через півроку після трагедії ми дізнавалися, як триває їхнє відновлення.
Толкай сильно-сильно. Вот так вот.
Для того, аби вибратися на вулицю, подружжю необхідно подолати різні перепони та потрібна допомога двох дорослих. Також намагається бути корисним семирічний син Богдан. Позаду півроку лікування, реабілітація, у минулому залишились надії, що колись зможуть ходити. Той день вже, мабуть, ніколи не забудуть. Заїхали на заправку, коли почалася тривога, вирішили там же її перечекати.
Я видела, как горела машина моих друзей. Я видела, как горел мой друг. Я видела, как горел парень на автомойке. Я видела это все. Я видела, как люди в стороне стояли и снимали на камеру. И это было самое сложное. И муж кричит: ты только немножко продержись, я уже вызвал скорую, нас скоро спасут, ты только держись. И эти слова в голове «ты только держись», они меня сейчас стимулируют к тому, что я должна держаться.
В цей момент і зрозуміли, що ноги не слухаються, але потрібно було будь-якою ціною рятуватися. Уламки, крім усього іншого, пошкодили автівку, і вона могла вибухнути в будь-який момент.
Там разворотило бензобак, и начал бензин выливаться, оно начало рваться все. Я понял, что сейчас где-то огонь попадет и может оно вспыхнуть. Ну, я вылез с машины сам, потому что все, ну, заправщик убежал. Ее за руку на себя так как можно закинул, и, ну, и сколько было сил, отполз.
Далі було найтяжче. Після лікування довелося вчитися жити заново. Анастасія розповідає, що спочатку сподівалася, що вони стануть на ноги, а потім повне розчарування, небажання жити і панічний страх від звуку сирен.
Самый тяжелый момент — то, что я не хожу. Потому что, ну, до катастрофы Мы вели активный образ жизни, мы ездили за город, мы ездили на пляж, нас дома практически не было.
Подружжя намагається вести активне життя, наскільки це можливо. Прогулянки, фізичні процедури, різні курси. Далі на них ще очікує продовження реабілітації. Однак зараз найбільш потрібні спеціальні візки, на яких вони зможуть жити самостійно і не залежати від інших, щоб вибиратися на вулицю.
Когда мы были на реабилитации, нам давали активного коляски типа, и мы катались. Там совсем все по-другому. То есть ты можешь сидеть там 10-12 часов, то есть там с 8 утра до 8 вечера я могу просидеть спокойно.
А поки доводиться просити друзів, аби вони щодня допомагали спуститися у двір і потім повернутися до квартири, що вимагає ще більше зусиль. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Приводять до ладу місто після осінньо-зимового періоду. Чистота та порядок у Кам'янському під постійним контролем. Міський голова Андрій Білоусов разом з керівниками комунальних служб, начальниками управлінь та департаментів здійснили черговий об'їзд. Перевірили виконані ремонтні роботи. Наразі служби працюють по всьому місту, у скверах, парках та дворах. Комунальники косять траву, фарбують огорожі та займаються поточним ремонтом доріг. Андрій Білоусов наголосив, що подібні систематичні перевірки будуть проходити і надалі. Місто активно готується до літнього періоду.
Продовжуємо впорядковувати наше місто, ремонтуємо дороги, підіймаємо люки, ремонтуємо дощоприймачі на наших вулицях та внутрішньоквартальних дорогах. Приступили до покосу наших територій загального користування, а також внутрішньобудинкових територій. Працює підприємство «Міськсвітло», саджаємо квіти, працюють всі житлово-комунальні служби, робимо все для того, щоб впорядкувати наше місто, створювати нормальні умови життєдіяльності для наших мешканців, а також для наших вимушених переселенців.
На території ботанічного саду ДНУ квітнуть сакури. Це є одна з локацій Дніпра, де можна побачити японські дерева. Фахівці кажуть, цвітіння сакур зазвичай триває 2 тижні. Тож тим, хто ще не бачив цих екзотичних красунь, варто поквапитися. Аби послухати про нетипові для нашого клімату японські квітучі дерева, наші журналісти відвідали екскурсію у ботсаду.
Усі охочі можуть завітати до саду та помилуватися квітучими сакурами, магноліями та іншим різноманіттям рослин.
Тут в цьому тільки місці близько 8 сакур є. І ще окремо велике дерево сакури на окремій ділянці, це сакура гібридна Аколейт, і на розсаднику десь близько ще 15 є.
Щодо вирощування та догляду за сакурами є свої особливості, розповідає директор ботанічного саду.
Особливо складнощів немає, але я вам скажу чесно, якщо ви садите корневласу сакуру, вона у нас не приживеться, вона не витримує надмірної посухи і перепаду температур, тому її потрібно щепити. А щепити потрібно або на сливу магалепку, вищу магалепку, або на черешню. Тільки в тому випадку сакура буде вдалою, тому що коренева система буде місцевого, майже адаптованого виду, а наземна частина буде екзотична сакура.
Цими вихідними двері ботсаду були відкриті для відвідувачів. Гості локації могли помилуватися як відкритою територією, так і квітучою оранжереєю. Серед тих, хто був на екскурсії, є й чимало постійних відвідувачів.
І ще китайський висадили попереднього року. Рослина названа була, його близький до неї вид був названий.
Таке приближення до природи і можливість відпочити, можливість підзарядитися, особливо у такий важкий час, коли йде війна, і потрібно себе тримати у такому стані доброму, щоб жити, працювати, насолоджуватись життям, донатити на ЗСУ, вірити в перемогу. Тобто це для мене така можливість підзарядитися перед роботою, перед працею.
Нині локація потопає в квітах, хоча цього року рослини на відкритій території постраждали через погодні умови, розповідають в ботсаду.
Там дубок стоїть. Форма плакучая. Із-за такої погоди підмерз дуже сильно.
Відвідати ботанічний сад ДНУ можна у будь-який день з 9 до 15 години та у дні відкритих дверей, які влаштовують на вихідних. Тож стежте за анонсами. Ліліана Костяна, Дар'я Моненко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. З більш повною картиною дня ви можете ознайомитися на сайті. Також постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора. Бережіть себе.